Добрий день, друзі! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати дуже смачне блюдо. Це будуть сардельки в клярі. Їх ще можна назвати пиріжками, такими для ледачих. Для рецепту мені буде потрібно сардельки 6 штук, вони в мене достатньо великі, яйця 2 штуки, майонез 3 столові ложки, борошно 140 грам, молоко десь 50 мл, сіль я візьму пів чайної ложечки, а також цукор пів чайної ложечки і олія 1-2 столові ложки. Прибираю зі столу те, що мені зараз не потрібно, беру таку мисочку, в якій я буду взбивати, та вибиваю яйця. Додаю сіль, майонез. Все добре перемішаю. Потрібно всі продукти просто з'єднати між собою. Додаю 2 столові ложки олії. І тепер черга настала борошну. Борошно додаю все одразу. Всі продукти я вмісила і тепер я додаю останнім молоко. Молоко я додаю потихеньку, невеликими такими порціями, розмішую. Мені потрібна консистенція такої не дуже густої сметани. Якщо тісто буде таке досить рідке, воно буде тако спливати з цієї шматочка цієї сардельки. А нам потрібно, щоб воно трималося на сардельки, щоб коли обжарюєте, воно не стекло на пательню. Тісто добре перемішую. Якщо потрібно, можна додати борошна, але якщо тісто вийшло таке трохи густе, то можна додати трошки молока, ложку 2. Тепер я це тісто відставляю так в сторону, воно трошки постоїть. Тепер сардельки. Їх потрібно гарненько почистити. Дивлячись на те, в якій вони у вас плівці, то так і треба, зрозуміло, чистити. В мене така натуральна плівка, і от якщо зняти верхній шар, то там така невеличка ще буває плівочка. Оце все-все гарненько треба почистити. Підготовлені сардельки потрібно порізати на шматочки. Шматочки не треба мільчити, так десь приблизно 1 см шириною.
А взагалі-то ріжте так, як ви бажаєте тоді бачити, самі вже готові сардельки. Тісто вже постояло, мука розслабилася. І тепер я додаю до тіста одну ложечку чайну розпушувача. Я не хочу, щоб розпушувач працював заздалегідь, тому в самий останній момент я додаю туди розпушувач. І ось так просто виделкою це тісто перемішаю. Порізані шматочки сардельки я викладаю в тісто, гарно все перемішую, щоб кожна сарделька, тобто кожний шматочок був в тісті. Я підготувала кастрюлю, на дно кастрюлі поклала рушничок такий одноразовий паперовий, щоб олійка стікала, якщо вона буде на шматочках сардельок. І ця кастрюля повинна бути обов'язково з кришкою. На пательню я наливаю трохи олії. Вогонь я роблю не дуже великий, такий помірний. І викладаю кусочки сардельок в клярі. Їх потрібно підсмажити з обох боків до такої золотавості. Коли піджарені з одного боку, перевертаю на другий бік, так само обжарюю на помірному вогні і відкладаю в кастрюлю. Відкладаю в кастрюлю і зразу кастрюльку накриваю кришечкою. Ось такі сардельки в клярі виходять. Їх виходить, на мій погляд, дуже багато. Я би сказала, що навіть це такі ліниві пиріжечки, які можна взяти з собою, якщо ви йдете десь на природу, на перекус, діткам дати в школу, на сніданок вони дуже добре будуть смакувати. Готуйте з задоволенням. Смачно однозначно. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк. На все добре. Пока-пока.